Може, щось не знають, але у нас є три нагальних питання. Перше питання – це розчистка русла до кінця. Чому не розчищається? О, тому що нам е, Киричок Володимир Андрійович, ваш предшественник, обіцяв, що від повністю все буде почищено від Щ Б О, тобто від очисних, і аж сюди до греблі старої, то ми бачимо, що воно не дочищено. О, і він обіцяв нам, що до кінця року буде м, проект на заміну споруди старий е, міст на греблі. Це він нам обіцяв, що е, будуть хоча б закладені кошти і вже якісь, якась проектна документація, ми того не знаємо. От, і фактично, чи є паспорт на водоймище і хто повинен цим керувати. Якщо ми повинні утворити кооператив, то посприяйте нам в цьому питанні.
Хоча він казав, що вже паспорт на водоймище з нового року.
Да, да. Ну і якщо ви можете, то внесіть яс- ясність по цих питаннях. І, а далі хлопці будуть задавати вопроси.
Хлопці, я в п'ятницю був е, в обласному водогоспі, і ці питання піднімалися. Питання піднімалося по паспорту. Паспорту перше немає. Питання піднімалося про те, про те, що необхідність його виготовити. От. Піднімалося питання за греблю, що підняти річку. Е, Треба обов'язково рівень річки підняти і тут, і, ну, туди до містечка, і там і нижче, виходить, що ближче до нижнього. Яким чином це можна зробити? Е, тут треба на греблю, питання було стояло таке. В першу чергу треба було визначити, чи, чиї є воно власності. Ми ще підняли документи наші от за ці два дня. Е, воно не є, що?
Нічийне, нічийне. Нічийне.
Воно не є власне, ну, якби не перебуває. Треба взяти, щоб взяли хтось на баланс. Річка є в державній власності. Е, ми є комунальна власність, е, кажу, ми є комунальна, ну, Це не, коротше, це не в нашій власності. Ми написали лист звернення е, до водгоспу, от лист тут з- лежить, от, просимо вас виготовити проєктно-кошторисну документацію та провести роботу по будівництву греблі на річці Вовк в районі старого міста, е, яка має важливе значення для покращення екологічної ситуації з метою збереження водного балансу на об'єктах водопостачання цієї частини міста Деражня.
Я сфоткаю потім.
Міський голова Андрій Ковпак, начальнику Хмельницького облводгоспресурсів Домінському Ю М. От ми лист підготовили по цьому питанню. От, е, е, щоб підняти нижньому, в нижньому підняти рівень води, е, ми напис-, е, написали вже лист, ми вже його відправили, він вже є в водгоспі. Ми від, е, на водгосп, а від вод-, від водгоспа зробили ще один лист і переправили на обласний фін-, е, фінвідділ, щоб вони виділили кошти в сумі триста п'ятдесят тисяч гривень на те, щоб далі розчистити оцю частину, е, ну, то, що не дочистили річки, і там, щоб рівень ще підняти, в-, планується зробити чуть-чуть вищий насип, і за рахунок цього підніметься знову теж рівень води. Якби, думаю, ці два питання ми ведемо на контролі і, е, ну, по-, я постараюся максимально зробити, щоб чим швидше цей рівень води, що там, що там підняти.
Хорошо, на рахунок того, що від Щ Б О мали почистити, не дочистили.
Е, ще було.
Е, Це станція очисних споруд е, на цьому, на сахарному заводі. І фактично вони дочистили до містка железнодорожного, а далі е, ця канава не дочищена. Там вирубка пройшла, вирубку зробили, а чистити драгла її не чистив.
Значить, це питання ще ми піднімемо, бо це питання, е, ну, мені здається, вони щось говорили за те, що там рівень, рівень, рівень.
Русла річок.
Це притока річки Вовчок.
Я поняв, притока річки Вовк без назви Пів-, Південна, да, воно вроді зараз називається.
Ну, щось, на- да, її переіменували, тому що вона була видозмінена, коли будували цукровий.
Це не комунальна власність, воно не пі- е, це не підпорядковане міській раді.
Угу.
Тобто це державна. Є в нас вод, як воно?
Е, обл, зараз тобі скажу ще раз. Е, облвод, е, ресурсів, облводгосп ресурсів.
Да. Зараз треба звернутися туди, іменно по руслах річок. Того, що річка, річка,
Ну, на це були виділені кошти чи- чистити її. І, і нам Киричок казав, що її будуть чистити від станції Щ Б О, тобто від очисних, і до самого, фактично до самого кінця.
да. Ми це ще питання вияснимо, того що ще ми його не виясняли.
Оце питання, да, я
Ну да.
Ми його піднімемо, це питання.
хочу сказати, що іменно по...
Факт тому, хто його фінансує, хто повинен фінансувати, чи його держава фінансує, чи ми його фінансуємо. Ну, скоріше всього,
Це проект, це, це, це державний проект.
це да, це державний проект.
Це державний проект.
Тобто це за це відповідає, це треба звернутися в ту організацію, хай вони вам розкажуть.
Діло в тому, що я думаю, що ми як міська рада, ми повинні лобіювати це питання максимально.
Да, ми піднімемо це питання.
Да, діло в тому, що того я і був, я в п'ятницю їздив в Хмельницький, Іменно по цьому питанню, щоб вивчити ситуацію, розставити трохи кл- крапки над «і» і знати, що у нас, від- як від нас, як від міської ради, е, що ми можемо зробити, щоб це питання вирішити. Е, кажу, це що питання десь є, є, то ми от, е, до кінця, що вони не прочистили, треба буде питання от вивчити, що до кінця цього не зробили.
Бо що хочеться.
Ну, наскільки я зрозумів, е, мова йшла про те, що там вже і так русло трохи нижче. От, і воно само по собі нижче, наскільки я зрозумів. Ну тоді кажу, треба уточнити, уточнити ці питання. Може, ще якісь є питання?
Все, відколовся.
Ще може якісь є питання.
Є питання, тут ми збиралися коштами, хто скільки міг скинути, там, ну, переважно по сто гривень на зарибок. Запускали, збиралися вроді би рибаками за цим слідкувати, щоб сітки не стояли, не відловлювалася риба. На сьогоднішній день ці люди шукали, щоб тут сітки знімати, чи всі бояться, браконьєрів бояться, бояться йти на ту річку і ввечері, і днем, і ночі ніхто нічого не хоче робити. Дзвонив я вчора до голови У Т М Р наш Деражнянського. Він сказав, що річка знаходиться на балансі, ну, міської ради.
Міської ради.
Якщо вона знаходиться на балансі, ну вона колись ж була у Т М Р, відповідав за неї, знімали сітки, був УОР на містечку, якось регулювали той вилов риби.
Ну, річка може належати міській раді.
На сьогоднішній день, якщо ми не можемо з цим справитися, начали, то нехай переведуть в У Т М Р якось по бумагах, я не знаю, як його рішити, віддати назад в УОР, і хай УОР займається цією річкою.
Хтось був відповідальний за неї.
Як боя? Ніхто не боїться, просто ти не маєш права сітки знімати. Для того є установа законна, ти не маєш права знімати.
Та права не права тут таке, можна ночі сісти, поплисти, зняти, ніхто бачити не буде.
Зараз почне сітку знімати, зараз почнеться бійка, один одному морди понабивають, і почнуться проблеми, правильно чи ні?
Ну так. Да. Це треба, з
Ну,
Це треба, щоб закон знімав сітки, щоб наказував, а не так, що люди.
щоб знімати сітки, треба когось брати з міліції, садити і двома
Ну правильно, представника треба
ну, треба подивитися, бо я знаю, наскільки я знаю, раніше, раніше тоді щось самооборона, ну, самооборона була цим питанням займалася, що їздили і ловили, от, що знімали.
лодками. Брати, від, брати відеокамеру, щоб зразу воно було все зафіксоване. Ну це таке.
Пару раз вони були, я бачив.
От. Давайте тако, ми розберемо, є два варіанти, наприклад, через самооборону це зробити, це раз.
Або самі.
І друге питання зробити, вивчити це от закон в правовому полі, як там, ну, в принципі, там самооборона це, грубо говоря, теж в правовому, правовому, в правовому полі. І тут якби співпраця ще з міліцією питання вивчимо. Це, ну, то, що...
Давай зараз юриста призвонимо.
А ще, ще, може, ще хтось якийсь є варіант, як з цієї ситуації вийти.
Тут тільки передати у,
Ну, ще, ще такий
Ні, тільки так.
Це
у, у
варіант, так як я.
знати, хто буде відповідальний за це.
Я це, я предлагав, що якщо вже зрозуміти, кому належить ця річка, кому належить документально, в першу чергу, щоб це все зробити, треба поставити на старому мосту заставки.
Хоча би. Ну таке. А ми далі працювати будемо чи як.
Ну, обов'язково.
Бо тому що, якщо хлопці вон рибу запускали, чи ми будемо її запускати, вона весною вся буде в Летичеві.
Ага.
Вона вся вийде з річки по
Там перекрили.
Знаєте, її дати розмножитися, її кругом хватить.
високій воді. Висока вода буде, вона вся вийде. В першу чергу поставити заставки, там що, приварити нормальні швеллера, І зробити так, як дамбу на ставках роблять. По весні висока вода і перелів кинуть. По весні висока вода, воно перелівом піде. Літом буде тримати уровень води. Тоді можна запускати, але в першу чергу зробити якесь членство рибаків Деражнянщини. Дати якісь посвідчення, узаконити, дати посвідчення.
Да.
Наприклад, члени е, цього спілки, наприклад, там, е, раз в рік ми заплатимо там триста чи чотириста гривень внесків, на ці гроші купиться зарибок і буде запускатися туди. Ну це тільки після того, як буде стояти заставки будуть. Во. А потім е, зробити білети е, і простий двадцять гривень, мінімальний взнос, хто сидить на річці, прийшли, білети продали, ті всі гроші лишилися там за місяць, за два, докупки їх зібрали і опять же на зарибок. І так само е, тихенько, раз в тиждень, щоб ніхто не знав, взяти якогось представника з міліції, ввечері сіли або рано утречком відеокамеру і пішли по тих сітках скородити. Зловили наживо, влупили пару тисяч штрафу, опять же, піде на зарибок і будуть боятися його.
Я вам скажу по поводу міліції. Тут поки міліція і всі приїдуть сітки знімати, то вже всі на річці все знають. Тут як говорять, що я як кістка в горлі кругом, я і сам ловив на ті сітки, я знаю, як це робиться.
Ні, ну то це можна зробити так, щоб не були знати.
Річка кому належить?
Так, я ввечері зібрався сітками, вже стою на березі, хоп, всі обдзвонилися. Видні речі, ніхто не виходить.
Я вам так скажу, я був у Хмельницькому облводгоспі, там ніяких проєктів не було. Ми це питання піднімали, і от ми готовимо зараз листа, щоб їм відправити.
Весною заб'є і здере.
От так кажу, по, по тій, по тій частині готовимо, вже лист відправили, вже в них лист, щоб там кошти виділили. І були вже навіть, скажу, е, в обласному фінвідділі, там вже пообіцяли, що гроші нам на цей проєкт дадуть, щоб дочистити русло річки. От, е, ну, по проєкту то на греблю ну, не було.
Я чого би хотів цю річку приєднати до У Т М Р, та як охотники платять за уход, там до тисячі гривень виходить в сезон,
Немає.
То
е, і охотників там немало, там чоловік зо чотириста повинно бути. І це немалі кошти.
Ну так.
Коли би ще платилися гроші, кожен той рибак символічну ту плату вносив би двадцять гривень, чи сезонка для деражнянців була б, допустим, сто гривень, для приїжджих друга вже ціна. Ще були б кошти, там можна було б за ті кошти багато чого робити.
Діло в тому, що мені кажеться, якби там, знаєте, нормально за, за, тако закрутити оце ставком, ну, за річкою, там би, на що весь Хмельницький би тут сидів би.
Та вони раніше
Це однозначно.
Однозначно.
сиділи, поки коропи були, поки не витравили їх ставі канали.
Вони сиділи, поки не потравили рибу. Що за цю каналу почали мову?
Оце канава,
Да, вода більше всіх.
Що, що не дочистили?
що чиститься.
Що, що мова йде за, за цю канал? Бо цей канал і всі нечистоти йдуть. Два роки назад вся риба погибла.
Діло,
Та вже років п'ять,
То
діло в тому, що
певно.
три роки
там
Чи три роки
підряд.
за, зараз дуже з цими нечистотами шерпи ми теж боротьбу ведемо.
назад.
А від Єгвінського, від Єгвінського скільки тече через Парашівську і всю річку.
Та ми не... А просто, щоб цю канаву прокопати, от прокопати і на конячий трубу кинути через дорогу. І щоб вона не йшла, ця, і вода зразу цей канал раз на конячий, і пішла собі туди, все.
І вона стече туди, так і піде.
І ми надраглаємо, що прочистили би.
Ну там, е, і кажу, ми попробуємо як варіант, ну там по очисних спорудах у нас є свій, ми так само зробили зараз вже лист. Е, зараз до нас має, до речі, на десять десять годин має приїхати з проектного інституту з Хмельницького люди.
І, і має, ми маємо, вони, ми маємо їх завести на очисні споруди, ми хочемо зробити, щоб очистку води не так, як зараз у нас формально вона все проводиться. Грубо, ну, вона практично не проводиться, ця очистка. Ми хочемо нас такі з- зробити замкнутий ци- цикл очистки, щоб навіть ці на- насоси не працювали, не качали десь там на Яблунівку і ще там далі. А в нас там на, на цукровому заводі ду, ду, дуже велика, велика кількість є йом, і, очисних.
Очисних.
Да. Ми хочемо їх всі в одну систему запустити, щоб вся вся очистка проходила тут.
Понятно. Закольцю...
Ми вже були в Хмельницькому, опять кажу, п'ятницю їздили теж по цьому питанню.
Закольцювати.
І хочемо, сьогодні мають приїхати з цього інституту і паралельно, паралельно, що ці питання вирішити. Там з очисними, що ми запустили роботу нормально, щоб вже ми були самостійні, щоб ми не залежали. Діло в тому, що там є ставки, які вже повністю переповнені. Вони, вода не проходить ні грубої, ні тонкої очистки. Ставки вже забиті. Там, що має чотири бути глибини метра п'ять, то там, е, там чотири метра мулу, да, цього, двадцять сантиметрів води, насоси перекачані на Яблунівку, постійно забиваються і горять.
Мула.
Питання в тому, що його треба почистити і цей, коротше, навести, навести там лад. Кажу, ми і тут плануємо, і тут. Хоч, хочемо такого питання в комплексі вирішити. От, щоб вже навіть якщо вода була стікала в річку сюди, то щоб та вже вода, вони нам говорили, да, це Андрій не зі мною був, що казав, там ну, вода буде нормальна, чиста, чуть-чуть би не питтєва. Вони нам обіцяють, якщо це все правильно закрутити, правильно зробити.
Це великі гроші.
Великі гроші, але треба зробити проект і треба працювати. Там будуть, є зараз сучасні технології, які дозволяють це робити.
Зараз навіть той проект зробити на греблю, зараз він, то за, ті, за цей проект, що платити за нього, то лучше самому зробити, самим зробити греблю ті самі.
Ми там не зробимо проекти, треба по-любому.
Діло, діло, діло в тому, що да, цей проект треба замовити обов'язково.
Та там не зробиш, бо це державне, ти що, там ніхто не дасть.
Я розумію, що там і кошти великі будуть йти, ну, це, ну, на той проект це будуть кошти тратити, як вона є в державній власності, то це там облводгосп буде ті кошти витрачати.
Питання в тому, що головне добитися дозволу, бо як ми почнемо чекати ще й гроші від них, то воно якраз буде років через п'ятнадцять.
Ну, про...
Як буде дозвіл, навіть ми самі там скинемося на то желізо, наймемо пару сварщиків.
Ну да, і самі, самі ту греблю
Да, самі зробимо.
Я
зробимо.
Ви, ви, ви взагалі реєструвалися якась громадська
согласний, але треба ж нам проект зробили.
От
організація, вам треба зареєструватися, що ви, ви,
ми
Можна, я ж кажу, зробити якийсь
во,
зареєструємося.
след, а за що ми, за що ми питаємося, як зробити
ви, ви зроб...
Да,
Да, дивіться, то вам
правильно?
як правильно зробити?
треба звернутися в юстицію, в управління юстиції, щоб зареєструватися як громадська організація.
Узаконити.
Ну от я,
Зверніться, що ви хочете зробити таку-то, назвіть собі громадську організацію і зареєструйтеся як положено, і все, і будете представляти інтереси.
я колись ходив, питав по поводу цих громадських організацій, це мені сказали, не ставок, це річка.
Ні, то понятно, ви, ну ви, це ж не, вам не
Немає
Вам вона власність не
забороняє створити,
Андрій
передається.
вам...
Васильович, одну організацію ми зробимо, а до, як- до чого вона буде відноситись?
Як, ви...
Річка? Це що, державне?
При чому тут річка? Ви зробіть там, наприклад, громадська організація, там, е, рибалок Деражні, да?
Ну, да, да.
Ви відкриєтеся просто як юридична особа, а там вже будете, ви зможете як на підставі, як ви громадська організація, приходити і щось добиватися, щось говорити. То, що ви є громадська організація.
Так, хто нас буде слухати?
Для чого створювати громадську організацію?
Ні, це- це друге
Почекайте хвилинку. Є представник У Т М Р, я предлагаю все ж таки вернути його назад у ВОР.
Ну це ми, це ми не рішаємо, це є державна власність.
Ви, навірно, щось підготовили, прийшли сюди, ваше якесь уявлення.
Як, як ми можемо вернути то, чого у нас немає?
Ні,
Як ми можемо вернути річку, якщо вона не наша?
Всі кажуть, що вона на міській раді.
Ну хто всі кажуть?
Е, тоді мер казав, що ЖЕК відповідає, то-
Є закон України, Дмитрович, як він називається? Про розмежування земель державної та комунальної власності, так?
Ну, є водний кодекс, який також передбачає, які землі можуть бути водного фонду в комунальній власності, державній власності.
Які державній, так.
Є визначення категорії річок, там же ж ці питання треба вирішити.
УОР є.
Ні, УОР, може і УОР керує, я ж кажу, це
Кусочком.
Хай кусочок.
Це, це і вовком тут оце.
Ще другий, там був Миленко.
Ні, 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 сюди, до Ревухи.
Просто в нас річка не, не, дер- не міської ради. Річка не міської ради, це державна власність.
А в Летичеві як УОР керує в Летичеві?
Ну я не знаю, треба в Летичеві питатися, як вони, як вони керують ними.
Вовк так само річка
Що Буг ходить.
Там УОР керує, там вони білети беруть, все.
За Снітівка перекрили за Снітівка, теж державна власності.
Я розумію. Ну.
Там зробили платно, от люди ловлять, там столик
От, от я ж кажу, ви будете як громадська організація, ви підете, знаєте, як це все зробити. І ми можемо так само піти по накатанні. Ви зараз прийшли до нас питатися на те, що ми не можемо відповісти.
Як правильно? Нам треба знати, як правильно.
Понімаєте, то, що це є державна власність. Якби це була комунальна власність наша, наприклад, якби це був ставок такий великий в місті Деражня, і то вона б належала адміністрації. Ні, всередині, мабуть, що наша, да, би була?
Да, в межах міста.
В межах міста.
А як же ж вона була при раніше в морі?
Ну, закони, мабуть, помінялися, я так поняв, да?
Знаю, да, це треба, це треба дивитися.
Ну, давайте напишемо колективну заяву, підпишемося по просьбі, хто керує містом.
З'ясувати це
Хай рішить цей вопрос. З нас же ж прості всі робочі, то я не маю часу. Я на роботі, я так відпросив на годину.
Тож так, ви вже зверніться, я ж кажу, от, от, от облводгосп.
Та ми вже от дивилися, якщо я
Є, є,
Бо вже є лист.
я
Ми, ми самі звернемося до них, ви ще, як, я ж кажу, зареєструється громадська організація, ви ще звернетеся так само до них. Хай вони нам дадуть офіційну відповідь, що вони нам можуть предложити, що вони можуть.
Давайте, може, ми таким чином поступимо.
Давайте.
Слухайте мене. От у вас зараз сьогодні є ну, дуже, дуже багато людей. Так? Такі питання вирішувати в такому кількості дуже важко. Ви визначіться, що де один, два чи три чоловіки, які будуть представляти, ну, скажімо, поки немає у вас громадської організації, ну, ваш колектив чи ваших тих однодумців. Викладіть письмово, які ви бачите проблеми, які ви хочете чи вважаєте, що необхідно вирішити. Просто на письмові, на бумазі, що іменно потрібно зробити. Далі ці питання потрібно вивчити, бо тому що, бачу, питання піднімаєте багато і не одно, зразу просто сказати на них однозначну відповідь важко, бо ж ніхто ж, в принципі, і не готовий.
І тоді буде бачити, що іменно можна зробити в межах повноважень міської ради. А якщо це відноситься до повноважень якихось державних органів, відповідно будемо вирішувати питання, ну, звернення до них чи якимось іншим чином. Тобто ви чітко сформулюйте, що ви вважаєте за необхідне зробити. І далі, ну та будь ласка, чи зараз, чи завтра, чи ви сядьте обдумайте.
Давайте ми зараз напишемо звернення.
Ну розумієте, просто викладіть нормально питання, щоб знати, про- на що звертати увагу. І тоді будемо вирішувати в межах своїх повноважень і, відповідно, я ж кажу, повноважень державних органів. Що можна зробити, що не можна. Будемо бачити тоді, що робити.
Як подивитися,
Отак ми.
Так, так само по сітках.
написати заяву на возврат ТМР.
Там ще питання теж, пляж би цей благоустроїти, бо там же ж невозможно.
За що?
Ну, пляж, да, пляж.
Пляж, пляж по пляжу теж, там же ж катастрофа.
Дивіться, по пляжу теж говорю. Ну ми вже домовилися. Бистріше всього, що четвер, п'ятниця зайде драглай і будуть очерети вже викопувати. Я там постійно сам купаюся, то це питання першу чергу я взяв, під- я підняв в облводгоспі за цей.
Ну, то це, це питання теж. Страшно йти туди.
Ой, ой, оцю лінію прибережну, тут десь і купаються, її вже мають взяти і вже мають чистити. Десь до кінця тижня.
Андрій Николаевич, од- одно питання.
Вже буде. Да.
Вот е, коли йде канава, вот это, що пі- як на річку спускатися, йде та канава. Очень...
А ми що ж питання вже говорили по ньому?
Ні, я так кажу, вона зараз в даному моменті, якщо зараз не пустити туди драглая, там вода переливается. Вот от этих очисных это все переливается на пляж. Іде прямим текстом. Як спускатися на річку, йти в праву сторону, і якщо до конца дойти, там вона вже замулилась і вода переходить сюди. Прийде зима, що ми запустили ту рибу, не дай Бог, уровень льоду буде великий, піде оттуда знов вода, воно всю рибу знов подушить, як було пару років тому назад. Було так, хлопці?
За, за мною. За мною.
Да.
Два роки назад, три роки назад і
Ее в першу очередь, если
Років,
чотири назад.
можна хоч трошки вигорнути, драглай може сюди
років п'ять перший раз був.
Ні, вон щуку розоділо ще
під'їхати.
Там ясно може, звісно.
Та може, драглай хоч пару ковшей он може викинути, і тоді углубиться, хоч даже метр глибини, нам більше не надо.
ловили два роки назад. Руки повно робили, кувшини.
Вона дойде до половини на перше время, щоб на зиму воно не подушило то, що наш труд, наші гроші рибаков було вкладено. Я просто більше всех. Толстолоб, что вот эти мы корчи вкинули, да, толстолоба, оно съест. Рано или поздно, за пару років оно съест эти корчи. Мы специально запускали толстолоб, чтобы выело бы все.
Амур, Амур
Амура, Амур.
И амура запускали, да.
пускали, Амура толстолоба пускали, да.
Мы запускали таку рибу, щоб, ну,
А скільки е, тисяч?
Подивіться на відео. Я вам
Кстати, насчет сіток.
Да.
персонально виставив на вашу сторінку.
Якщо ви будете громадську
Ага, є, ну.
Да.
організацію, ви маєте право, то
то я так кажу.
Контакти.
навіть так маєте право будь-хто зайти і ті сітки повиймати.
Я вам сказав, хто має право, член УТМР, любий охотник, три чоловіка збираються, які можуть, на, раніше було так, не знаю як зараз, забрати нелегальну зброю, зняти сітки.
Любий. Я ж кажу, так як ви громад, якщо ви зробите грома- громадську організацію, можете сітки ті спокійно ходити і дежурити, і що хочеш робити.
Якщо хто член УТМР, може працювати.
Брати навіть.
Який висновок з цієї зустрічі? Ну, по-перше, у спорі завжди народжується істина. Нам підказали, що потрібно зробити. Ми заяву написали. На рахунок старої греблі ви самі чули. Так що маємо надію. Все має змінитись. Хоча й потрібно розуміти, не все зразу, та ще й в кінці року. Поживемо, побачимо.